Моє вітання всім, кому відверто хочеться закохатись, і окремо тим, хто вже по вуха впав у любов. Такий в нас тінейджерів вік, можемо собі дозволити. А поки ви переварюєте те, що я щойно сказала, нагадую, мене звати Аріна і ви дивитесь Teen Club. А створити святкову атмосферу нам допоможе сьогодні Даніель Бутік. Не перемикайте! Кажуть, що зробити справжній хіт зовсім не складно. Береш якийсь західний трек, граєш його навпаки, і ось тобі маєш хіт. Скажу чесно, я пробувала. Виходять треки Потапа та Насті. А якщо серйозно, то наша Софійка побувала на дуже цікавій події і вже готова в рубриці «Рецепти успіху» розкрити таємницю приготування справжнього шлягера.
Неймовірно романтичний вечір сьогодні у Київському палаці спорту. У повітрі витає святковий настрій, сповнений словами кохання до жінки. Несподівані творчі перевтілення, зіркові дуети, чарівна музика. Все це у грандіозному концерті «Шлягер року для тебе, кохана». Привіт! З вами Софія Науменко. Давайте поспілкуємося з тими, хто сьогодні буде створювати святковий настрій.
Катерино, моме, Катерино, Катерино, моме.
З якими пісенними мелодіями у вас асоціюється весна?
Це пісні про кохання, пісні про квіти, звичайно, про природу. Але в мене є така пісня, яка називається «Красива весна». Її написала Валерія Сірова та Віталій Волкомор. Чудова пісня. Але сьогодні я привезла в Україну болгарську весну. Я сьогодні співала болгарською мовою. Дуже гарну, таку веселу, темпераментну пісню.
Ну, по-перше, я народила дві найкращі пісні в житті. Першу звуть Анастасія, а другу звуть Надія. І оце мої дві найкращі пісні. Мені здається, що з ними, з цими маленькими янголами, ну, одна вже дев'ять років, а інший два з половиною, в мене завжди весна, я буду вічно молода, тому що в дітях, знаєш, секрет жіночого щастя.
Ну, мабуть, веснянки і радісні пісні в першу чергу. Ну, звичайно, про любов.
Ну, естественно, отрывок из Лысин, э, сборник Леонтовича. А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода, молодому козаченьку мандрівочка пахне і так далі.
З весною асоціюється моя пісня «Запали вогонь» зараз у мене, тому що в мене буде весняний тур по містах України, і він називається «Запали вогонь».
Насамперед, квіти в мене асоціюються з весною. <laughs> І взагалі, ви знаєте, якщо чесно, пробудження щоранку після Хороших снів після хорошої ночі. Пробудження кожного ранку — це для мене як чогось нового народження. Так само, в принципі, як весна. Є весна. Якось для мене початок року не новий рік, і, і рік почався новий. А от весна прийшла, і нібито наступив е, наступний якийсь новий рік.
Чи присвячували ви пісні другій половинці?
Ну, конечно, по-моему, все мои песни посвящены всем женщинам. А основная песня э, посвящена, конечно же, тебе, бабушкам, мамам. Вот всем женщинам в Украине посвящены мои песни. Специально для женщин.
Знаете, вторая половина как-то и не звучит. Я думаю, что все женщины — это первая половина. Вот ты молода, красива, но я тебе открою тайну, что женщины — это Господнее чудо, это волшебство, потому что именно в вашем теле, милые женщины, могут биться одновременно два или три сердца. Это чудо. Вот мы, мужчины, который мужчина может сказать: ой, я это понимаю, как? Вот представляете, идет девушка, женщина, и она в себе бьет, бьется у нее два или три сердца. Это вот есть волшебство, это чудо, это таинство.
Так, мою дружину звати Лариса, і в мене є прекрасна пісня, яку написав Олег Майовський, мій хороший дуже друг, та Микола Ухналь, яка так називається «Лора Лариса». Вона присвячена моїй дружині і в лиці моєї дружини для всіх Ларис всього світу.
Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, п'яниш і вбиває.
Організатори концерту обіцяють нам неочікувані дуети. А от цікаво, чи складно знаменитостям працювати один з одним? Давайте поговоримо з ними про роботу у дуетах. Чи любите ви співати у дуеті?
Так, я люблю співати в дуетах. У мене є дует з Петром Чорним, з Василем Бондарчуком, зі Стасом Михайловим, з Олегом Шаком і навіть з моїм чоловіком.
Люблю, бо це такий якийсь експеримент, експеримент, і ти не так часто це робиш, тому е, якби я вибираю завжди достойного, достойного співака. Ось, і це завжди цікаво.
У меня есть прекрасные дуэты с потрясающими, талантливыми, в первую очередь, артистками и потрясающими женщинами. Это Катя Бужинская, это Ирина Билык, это Наташа Бучинская.
В принципі, якщо дуже гарний напарник, я люблю співати у дуетах.
Ну, різні варіанти. В мене є дуети і з сином є дуети, і з іншими другими виконавцями, знайомими, ближче знайомими, дальше знайомими, просто співаками хорошими. Ну, це цікаво, завжди любий експеримент в житті, він є сам по собі дуже цікавий.
З якими виконавцями ви б хотіли заспівати у дуеті?
З Тото Кутуньо.
А ты поешь? Ну, давай попробуем. Давай попробуем. У меня есть студия.
Я б хотіла заспівати в дуеті з Джесі Джей.
Кружева по небу узоры, прочь все наши споры, кружева судьбы разноцветной полотно. Часи, коли артисти просто стояли на сцені і співали, давно вже минули. Сучасний глядач став більш вибагливим. Йому цікаво подивитись на шоу. Дізнаємося, як артисти підлаштовуються під смаки своїх прихильників. Чи треба підлаштовуватися під смаки прихильників?
Я завжди е, підлаштовуюсь під смаки, тому що, по-перше, знаєш, якщо висить афіша у артистки і люди захотіли придбати квиток, то треба відповідати за кожну гривню, яку е, вклали в підтримку твоєї пісні і підтримку твого, твоєї творчості люди. Завдяки взагалі глядачам артист має життя. Завдяки глядачам є е, натхнення творити і е, нові пісні, і нові образи, і нові теми піднімати, адже кожна пісня – це тема з життя.
Ні, я так не вважаю. Я ж не знаю смаків своїх прихильників. <laughs> Вони дуже різні. Це навпаки те, що я роблю, і я якби задаю такий темп, тон. Скоріше, мабуть, прихильники під мій смак підлаштовуються.
На самом деле, понимаете, ведь публики-то на всех хватит. Важно, что ты несешь, с какой целью и что, и что от тебя исходит, а не просто, вот да, да, да простят меня зрители, да простят это дифтонги, если, например, не важна сущность. Вот все говорят, шоу-бизнес, шоу-бизнес, это пропитан бабками. Да, там деньги, нужно за все платить. Но как театр начинается с вешалки, так любой шоу-бизнес начинается с песни. Самое главное — песня, что ты несешь, а потом уже прилегающая. А многие думают наоборот. Вот были бы у меня деньги, ну и что? Я очень много знаю людей, в которых вложено очень много денег, и, не, и мы не можем повторить их песню.
Я видел ее глаза со взглядами разными. Сегодня все ясно, а завтра гроза. C'est la vie.
От на що зіркам доводиться йти заради всіх нас. Всі потаємні закулісні штучки вивідали, тож рухаємося далі. З вами була Софія Науменко. Побачимося у наступних випусках.